двадцять перше сторіччя – це коли ми більшу кількість часу проводимо за комп'ютером. Тут і навчання, і коуч-сесії, і кіберспорт, і стріми, і численні коли з колегами, та й не тільки. В принципі, мамі все одно, що там зі світлом, але коли справа стосується роботи, бажано, щоб картинка була якісною. Є різниця, чи не так? Це комплект світла Godox E S сорок п'ять E-Sport. Назва кричить, що світло для кіберспорту, але не тільки, як ви вже зрозуміли. Окрім відео, це світло може стати у нагоді і у випадку, якщо ви фотографуєте щось для продажу зверху. Для цього фіксуємо стійку на столі, нахиляємо її та піднімаємо на необхідну нам висоту. Тепер можна і познімати все, що потрібно. І має бути логічне питання, а як змінити налаштування освітлення, якщо в мене невисокий зріст? Насправді дуже легко. Панель керування знімна та з магнітним кріпленням, тому не забуваємо зняти її, а потім вже налаштовуємо яскравість та колірну температуру. Живиться панель керування на самому джерелі світла або за допомогою шнура Type-C. І з приємних новин нею можна керувати не лише одним пристроєм, але і іншими від Godox. Звісно, можна піти ще далі і завантажити застосунок Godox Light, і тоді вам знадобиться лише смартфон. Але якщо все ж для відеозйомок, тоді залишаємо панель у горизонтальному положенні. Крутимо та нахиляємо, якщо у цьому є необхідність. Godox E S сорок п'ять E-Sport – це сто відсотків варіант освітлення для дому, тому що працює виключно від мережі. Міг би бути сто відсотків варіантом для зйомок лише за столом чи біля нього, але ні. Так, у комплекті у нас є кріплення до стільниці з телескопічною штангою, з невеличким нюансом у вигляді довгої ручки, яку може бути важко крутити, якщо стінка столу розташована дуже близько до неї. Але на цій штанзі є голівка, її можна прикрутити на штатив і розташувати світло на ньому, тому є варіанти. Зараз на мене світить Godox E S сорок п'ять E-Sport і нічого більше. Світло м'яке, рівномірне та з високими індексами кольоропередачі. Не сліпить, навіть якщо дивитися прямо на нього. Але під час зйомки ми все ж дивимося на свого співбесідника чи у камеру, тому навантаження на очі не буде, а ось красиві відблиски ще й як. Якихось крапок немає, бо всі світлодіоди, а їх тут сто сімдесят шість, розташовані по периметру. До речі, про периметр. Ви помітили, яка ця панель красива? Це неможливо передати через відео, але коли береш її у руки, одразу відчуваєш якість. Дизайн тонкий, корпус алюмінієвий, панель симпатична, з якого боку не крути. Але найголовніше це те, що світить класно, ідеально підходить для зйомок за столом та на столі, для відеозв'язку та кіберспорту, і при цьому не коштує як чавунний міст. Натискайте на посилання в описі до цього відео, щоб дізнатися актуальну ціну і знайти ще щось цікаве в магазині KADRIK для себе. І не забувайте ставити лайк нашим оглядам.